На хвилях вашого серця. Українське радіо в Канаді. Українське радіо в Канаді. Diaspora.FM. Diaspora.FM. Друзі, привіт! Слава Україні! Вас вітає україномовний радіопроєкт Diaspora.FM та його ведуча Тетяна Лісовин. Отож сьогодні, шостого серпня, у випуску Українські та міжнародні новини. Рубрика «Цей день в історії». Знайомство з мистецькою спадщиною художника, картини якого викупив канадський уряд. Вірш молодого українського поета, молодість якого припала на війну, у рубриці «Поезія незламних». Хто перший ступив на канадську землю, про перших іммігрантів-українців та їх подальшу долю на північноамериканському континенті. Головні українські та міжнародні новини. Іран передав Ізраїлю через Угорщину повідомлення про намір атакувати. С Ш А, Японія і не тільки. На світових ринках грандіозний обвал. Що відбувається? Комітет Верховної Ради підтримав законопроект, який забороняє мобілізацію чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Повітряні сили вночі збили усі двадцять чотири ударні безпілотники, якими Р Ф атакувала Україну. Україна отримала три і дев'ять мільярдів доларів беззворотнього гранту від С Ш А, куди спрямують кошти. Зеленський показав літаки еф шістнадцять в Україні. Гімн України вперше лунає у Парижі двадцять двадцять чотири. Церемонія нагородження українських шаблісток після виграшу золота. А тепер більш детально. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що Іран попередив Ізраїль про намір напасти на країну. Повідомлення від Ірану було передано Ізраїлю через міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто, який зателефонував безпосередньо Кацу. Сіярто отримав цю інформацію від виконуючого міністра закордонних справ Ірану Алі Багері. Іран повідомив нам, що має намір напасти на Ізраїль, сказав Кац, додавши, що світ повинен вимагати від Ірану розплати за будь-які агресивні дії, які він здійснює. тридцять першого липня палестинське угрупування Хамас заявило, що у столиці Ірану було вбито лідера руху Ісмаїла Ханію, який прибув до Тегерана для участі в церемонії інаугурації президента. Після цього верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї віддав наказ завдати прямого удару по Ізраїлю.
Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен повідомив колегам із країн Групи Семи, що атака Ірану та угрупування Хезбола на Ізраїль може початися вже в понеділок. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав законопроект, який вводить обмеження на мобілізацію усіх непідготованих чоловіків віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Як зазначив Гончаренко, схвалена комітетом законодавча ініціатива забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, але тих, хто не пройшов строкову службу або хто не здобув військової підготовки під час навчання в вищому навчальному закладі. Крім того, в законопроекті передбачено право на звільнення для тих обмежено придатних чоловіків, кого вже встигли мобілізувати. Надалі законопроект нардепи мають розглянути у сесійній залі. Минулої ночі російські окупанти запустили по Україні двадцять чотири ударні безпілотні літальні апарати типу іранських «Шахед» з Курської області та Краснодарського краю Р Ф. Усі вони були збиті мобільними вогневими групами, зенітними ракетними комплексами та засобами радіоелектронної боротьби. Про це у ранковому зведенні, оприлюдненому на офіційних медіаресурсах, повідомив командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Україна отримала три і дев'ять мільярдів доларів беззворотнього гранту від С Ш А через Світовий банк, повідомив п'ятого серпня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ці кошти допоможуть у фінансуванні зарплат вчителів, медиків і рятувальників, а також соціальної допомоги. Це перший транш прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом Україна цьогоріч отримала від С Ш А сім і вісім мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги, що дасть змогу впевнено пройти цей фінансовий період, зазначив Шмигаль. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що західні літаки еф шістнадцять прибули в Україну. Два винищувачі прилетіли під час церемонії з нагоди Дня повітряних сил Зе Се У, а ще два були за спиною глави держави, коли він виступав перед військовими та журналістами. Появу в Україні еф шістнадцять Зеленський назвав новим етапом у розвитку українських повітряних сил. За його словами, українські військові вже почали використовувати західні літаки. У фіналі з фехтування на шаблях українські спортсмени вибороли золото на Олімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі. В фіналі українська команда, яку на цих змаганнях представляли Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова, здолали команду Південної Кореї з рахунком сорок п'ять сорок два. У фінальному поєдинку проти Південної Кореї від української команди фехтували Харлан, Комащук і Бакастова. Останній бій із поєдинком на сорок п'ятому уколів Ольга виходила за рахунку тридцять сім сорок на користь суперниць. Втім, Харлан здійснила фінальний ривок і виборола для України перше золото Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Рубрика «Цей день в історії». Які ж події відбулися шостого серпня в історичному минулому людства? Саме в цей день, у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, до Бристоля повернулася експедиція Джона Кабота, що відкрила Канаду. Втім, всі були впевнені, що це Китай. Насправді, експедиція відкрила Ньюфаундленд або Ктакмук – острів біля північно-східних берегів Північної Америки, частина канадської провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Джон Кебот з народження Джованні Кабото, італійський мореплавець, купець на англійській службі, вперше дослідив узбережжя Канади. Його син Себастьян Кабот відомий дослідженням Південної Америки. Що ж відбулось шостого серпня в Україні? А шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові було створено Легіон українських січових стрільців. Український добровольчий легіон, Українське національне військове формування в складі Австро-Угорської армії, сформована з добровольців, які відгукнулися на заклик Головної української ради від шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Українські січові стрільці були першими українськими частинами Австро-Угорщини, відібраними за національною ознакою. «Ой у лузі червона калина» у дві тисячі двадцять другому році стала голосом всього українського народу в боротьбі за незалежність у повномасштабній війні з Росією, як колись була голосом січових стрільців. Цьому легіону належить і відома фраза «Слава Україні!». Друзі, запрошую до рубрики «Українці в Канаді. Мандрівна валіза». А чи знаєте ви, що першим емігрантом в Канаді можна вважати український пшеничний колосок з Галичини, який у тисяча вісімсот сорок другому році був привезений канадським фермером Давідом Файфом з Глазго у Шотландії, де розвантажувався гданський пароплав з українською пшеницею. Цей український вид пшениці, який названо Red Fife, родив набагато більшу кількість зерна, ніж інші види і мав прекрасну якість.
Що ж до першої хвилі еміграції. Перша хвиля міграції першими офіційно встановленими емігрантами, що прибули до Канади з України, були Іван Пилипів та Василь Єлиняк з Небилова, що на Станіславщині. Нині це Івано-Франківська область. Сталося це сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Спочатку вони прибули пароплавом до Галіфаксу, а звідти поїхали до Західної Канади, де канадський уряд на пільгових умовах давав земельні наділи, так звані хомстеди. Хомстеди – житлові маєтки, це ділянки землі в сто шістдесят акрів, це приблизно шістдесят п'ять гектарів під ферму на вільних землях Канади та США, які після п'яти років проживання на ній віддавалися безкоштовно під умовою їх обробки та забудови. Акт про хомстеди надавав будь-якому іммігранту, котрий сплатив мито в десять доларів за право зайняти хомстед на довічне користування. Переважно це були степові провінції Канади. З їхнім прибуттям розпочався потік українських іммігрантів на вільні землі Канади. Вже починаючи з квітня тисяча вісімсот дев'яносто другого року невелика кількість родин із села Небилів теж емігрували до Канади і поселилися на північному сході від Едмонтону. До речі, перші поселенці заснували колонію під назвою Една Стар, а також вона була відома як Небилів колонія, бо перші мігранти були переважно родом із селища Небилів, що на Івано-Франківщині. Очолив цю колонію Іван Пилипів. Поселення було розташовано на схід від Едмонтону, що в Альберті. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року це українське поселення розкинулось аж на сто десять кілометрів. Сьогодні цей район відомий як Калина Кантрі, екомузей, який зберігає та демонструє українську культуру. Отже, за статистикою, перша хвиля мігрантів з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, це так звана трудова еміграція, становила близько ста сімдесяти тисяч українців. Що стосується ареалу розселення українців у Канаді, це були степи Манітоби, Саскачеван та Альберти. Ми – велика потужна нація, яка подарувала світу видатних поетів та письменників, наукову та творчу інтелігенцію, яка в різні історичні періоди була рупором боротьби за незалежність, виборювала права людини, формувала культуру мислення та світоглядні цінності українців, була вбита голодом, репресіями, депортаціями. Тому кожний етер я запрошую вас у світ українського дивовижного слова. Сьогодні я читаю вірш молодого поета Павла Матюша у рубриці «Поезія незламних».
Тепер моя домівка – це спогади. Туди повертаються після прогулянки війною. Туди приходять жінки з оголеними руками, вимішують тісто для духмяного хліба. Приходять діти, яких разом з батьками ще не обстріляли в Бучі, з відстані в п'ять метрів, які ще не дихають через трубку в сімнадцятій лікарні, бо їхні легені ще не пробиті, а тазові кості не подроблені. Інколи приходиш і ти, і я відчуваю твій запах, і я відчуваю твої погляди, що пірнають у мої зіниці. У спогадах не прокрапує кран, не прокрапує кров, не ридає вібродзвінок телефона аж до смерті акумулятора, бо там знімають слухавку. Я приймаю душ, і з лійки не течуть крики. У спогадах вуха закладає, мішками з піском очі застеляє, м'якими карематами триває кругова оборона від реальності. У спогадах немає війни. Я не хочу дому зі спогадів. Я хочу вогню зцілення. Друзі, запрошую вас до рубрики «Україно-канадці. Історії, що надихають». У Канаді мою творчість першими відкрили для себе єврейські жінки. Згодом уся єврейська громада. Дещо пізніше мене почали цінувати французи та англосакси, а потім на мене звернули увагу українці. Ці слова належать генію, одному з найвидатніших канадських митців, художнику, письменнику українського походження Василю Курилику. Хто ж він і чому його картини є окрасою художніх колекцій королеви Великої Британії Єлизавети Другої та канадських прем'єр-міністрів, а також Національної галереї Канади?
Музею сучасного мистецтва в Нью-Йорці, Монреальському музею мистецтв. Для його серії картин «Страсті Христові» меценати українського походження збудували художню галерею у місті Ніагара-Фолз, Канаді. Про художника знято два фільми ще за його життя у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому та в тисяча дев'ятсот сімдесят перших роках. А з нагоди сторіччя української еміграції до Канади її поштова корпорація випустила чотири марки із зображенням його творів на тему українських піонерів, перших переселенців до Канади. Що ж до біографії. Василь Курилик – нащадок емігрантів з Буковини, народився третього березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого році в Альберті. Батько Дмитро народився у селі Борівці, тепер Чернівецька область, а мати в Канаді. Дитячі роки минули на батьківській фермі. Родина переїхала спочатку до Манітоби, а потім до Онтаріо. Навчався художник в художньому коледжі Онтаріо. Закінчив Манітобський університет зі ступенем бакалавра в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Щоб учитися, заробляв миттям машин, працював дроворубом, навчався в інституті Аленде в Мехіко, а потім у Лондонській художній академії. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році повернувся в Канаду, поселився у місті Торонто. Перша виставка його картин відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в галереї Айзека. Часто в своїх українських картинах зображував Тараса Григоровича Шевченка, писав портрети Лесі Українки та Івана Франка. А ще Курилику дуже подобалися українські прислів'я, він їх ілюстрував. Погонишся за двома зайцями, ні одного не впіймаєш. На якій хлопець біжить за двома зайцями. На другій роботі були намальовані віз з конем і бабця, що скаче з возу, що мало відображати баба з возя, коням легше. У приказках він відчував народну мудрість і гумор. Тонке сприйняття місцевої природи та розуміння укладу життя українців у Канаді втілилося у серії монументальних робіт Курилика «Український піонер». Цикл складається із шести картин, які послідовно оповідають про життя одних із перших поселенців Канади. Ці картини стали неофіційним символом української імміграції на північному континенті. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році їх викупив канадський уряд, після чого вони були розміщені в одній із зал канадського парламенту. В останні роки життя особливо важливими для митця став зв'язок з Україною.
Після її відвідин у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Курилик хотів ще приїхати на землю своїх пращурів і надіслав до радянського посольства запит щодо надання йому візи. Проте чекати її довелося кілька років. Нарешті у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року митець полетів в Україну, хоча вже був дуже тяжко хворим. Для нього було це дуже важливо побувати на малій батьківщині родини матері, Борівцях, та виконати замальовки в селі Русів, звідки походив письменник Василь Стефаник, автор символічного для українських іммігрантів Кам'яного Хреста. Художник прагнув зібрати матеріал для фрески, на якій мав зобразити минуле і сучасне українських переселенців до Канади. Та не судилося. В селі Борівці Куриликом було зроблено більше ста малюнків. Повернувшись до Канади, він завершив деякі з цих замальовок в госпіталі Святого Михайла в останні дні вже свого життя. Помер п'ятдесятилітній митець у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і похований в українській вишиванці. Він створив понад десять тисяч малюнків за двадцять років своєї творчості. Сьогодні його картини оцінюють в сотні тисяч доларів. А колись за обід, вареники і борщ, він заплатив сусідці картиною, що продалась на аукціоні у дві тисячі сімнадцятому році за триста вісімдесят тисяч доларів. Ще за життя його називали Брейгель з Манітоби, Ван Гог з прерій, канадський Босх. Але для нас він великий українець, що жив та творив у Канаді. Ну що ж, друзі, наш перший випуск завершено. Дякуємо, що були з нами. У єдності наша сила, бо де б тільки не билося українське серце, там є Україна. Долучитися у творення українського радіо в Канаді ви можете шляхом благодійних внесків, інформаційної допомоги, а також стаючи учасниками та героями наших етерів, розповідаючи свою власну надихаючу історію маленьких перемог, здобутків, труднощів у рубриці «Українці в Канаді». До зустрічі в наступному етері. З повагою, Тетяна Лісовин. На хвилях вашого серця. Українське радіо в Канаді.
Українське радіо в Канаді.
Українське радіо в Канаді. Diaspora.FM. Diaspora.FM.